Да, ну, більше ж нічого абсолютно.
Это ж, это, это нет, но я же говорю, это символически, просто символически.
Ні, ні. Я ж вам повторюю, це, це символ уже. На сьогоднішній день шина це стало символ нашої країни, да, образно кажучи.
Символ Майдана. Вы видели, какие сейчас календари печатают? Стоит мужик с двумя шинами.
Да, через то воно собі спокійно полежати, і вони абсолютно поїдуть, ніхто не збирається просто жодний громадський спокій.
Они, во-первых, нужны эти шины еще.
Повірте мені, як бившому вашому
А може вам
Они в рабочем состоянии?
колезі. Ніхто його не буде. Е?
Шины?
Ну, це вже,
Да.
Якщо треба шини,
якщо вам потрібно, можете взяти.
Я так
Да?
собі особисто, да, комусь якомусь
Да.
машину,
запаски підходить.
Якщо воно вам потрібно, можете взяти.
та видно, що можна комусь спихнути.
Да. Ну, в даному
Протектор хороший.
Да, один нормальний протектор.
випадку це просто як е, певний символ, да, вони просто використовуються як
Ну,
Символ Майдана, да.
атрибут, і потім
он теж можно пойдет для сельских меньше отправить можно.
на сьогоднішній день люди раніше ходили з озвучками, з іншими речами.
Да, как, смотрите, вот, вот вчера какие-то идиоты объявили, мы знаем, кто это объявил, чтобы не ехали на Киев вчера в поддержку, э, против назначения, не в поддержку. И, и сразу объявили, что заминирован автовокзал, да, заминирован еще какой-то ВОПАК. Для чего это? Чтоб думали, что мы оттуда будем ехать на маршрутках, чтобы мы не могли выехать. И что вы не догадываетесь, кто это сделал? Догадываетесь. А чего они сегодня сидят в кабинете? Вот, пожалуйста, а вот шины увидели, будем искать, что в этой шине есть.
Все, Ігор, питання закрите. Питання нормально все.
Глянь.
Догадуватися, хто це зробив. Якщо ми знаємо, звідки
Знаю. Так клепаем их. Чего мы здесь сидим? В чем дело? Или ждете, когда народ будет это делать? Народ будет делать, будет больно. Делайте в правовом, э, в правовой форме. Все. Не надо ждать, когда народ начнет.
Комусь на руку, щоб колотилося зараз, колотилося зараз в області.
Почему?
Бо, бо у нас спокій був такий.
Делайте в правовой форме. Мы ждем от вас решения.
Ми допомагали армії як могли, хто як може, в який спосіб.
Вчера сделали.
Бо як би так не було, ви розумієте, що зараз не може бути стабільності, ну не буде її, що б ми не робили. У нас війна в країні.
Кто это найдет?
Зараз треба заколотити тут, щоб зараз таке колотилося, щоб була, ще у нас тут була біда. Розумієте? Тут ти так не знаєш, на якому світі живеш, там гуїну чути.
Ничего менять не надо. В области все призначення треба робити з громадою. Все, а не под ковром.
Америка, Америка запретила російські банки, запретила своїм людям вкладати туди кошти, облігації викупати. А у нас виступають по телебаченню так звана опозиція.
Только сняли рекламы, и уже это уже преступление.
Сказала, що російські банки повинні бути. Вони хороші і спонсорують, кого б вони не спонсірували.
Сепаратистов. А как же их все?